Направду вони не одні. Розумієте, що слово, ми, ми всі до перемоги, що це не слова, що вони дійсно потрібні, що вони дійсності не одні, знаєте.
Так. Хоча будемо дивитися в очі, ну, е, правді в очі, у багатьох це слова, у багатьох.
Ну, багатьох так, але знаєте, але приїжджаючи туди, ми це не кажемо.
Так само слова. Але,
<laughs> Так.
і це вже підтвердження, да, ваших слів. Тому ко...
Коли, коли привозимо домашню помідору, отакої хлопець її не знає, чи їсти, чи плакати над нею, а він розуміє, що вона домашня, то він розуміє, що з ним. Так, ти йдеш з ним в ногу. І скільки нас, чи нас мільйон, чи нас десяток, він відчуває.
та просто, просто поспілкуватися, коли, ну, спілкуюся з хлопцями отак, е, ну, він тільки там попросив, е, дай я перевдягнуся, не можу, як я з окопу виліз, і так і давати, дай хоч щось вдягнути.
Так. М.
Мені це настільки неважливо. Я впевнений, що і українцям оця естетика не важлива. Важлива людина, її очі, її думка. Як вона говорить, що вона говорить, відчуваючи, от, будучи там.